Трамп вийшов із зверненням щодо України. Завершення війни у Газі не єдине протистояння, що може припинитися зараз. Паралельно таємно від усіх начебто готувався мир по фронтах російсько-української війни. Лідер С Ш А показав документ, що сколихнув усіх, адже останнім часом, здавалося, мирний процес зовсім затих. Та, схоже, повне закінчення бойових дій може бути набагато ближчим, ніж усі думали. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Трамп раптово розкрив, що є зрушення по війні в Україні. І цього разу домовлялися начебто не публічно, аби не було провалу, як минулого разу. Вирішено було зробити це відразу після Гази, аби Трамп отримав необхідні політичні очки та увійшов в історію як миротворець, що зміг закінчити декілька жахливих війн одночасно. Хоча все це здавалося і надто амбітним планом. Спочатку лідер С Ш А зазначив, що саме президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може відіграти важливу роль у досягненні миру між Україною і Росією. Трампа запитали, чи можуть інші світові лідери, зокрема Ердоган, допомогти у врегулюванні збройної агресії Р Ф проти України. На це американський президент відповів: Ердоган може. Він зазначив, що російська влада, зокрема диктатор Р Ф Путін, поважає турецького лідера. Цитую: «Путін його поважає, а ще він мій друг», підкреслив Трамп. Політик додав, що йому завжди легше знаходити спільну мову із сильними особистостями, а не зі слабкими. І переконаний, що Ердоган також ставиться до нього позитивно. Знаєте, коли у НАТО виникають проблеми з Ердоганом, що часто трапляється, вони телефонують мені, щоб поговорити з ним. І я ніколи не відчував невдачі в тому, щоб вирішити їх одразу ж, зазначив Трамп. Утім, чому ж насправді Трамп прагне заручитися підтримкою Ердогана? Відповідь на це питання дав політолог Олексій Буряченко. Далі давайте послухаємо.
Туреччина є дійсним членом НАТО, ну тобто, що підкреслює її взаємозв'язок зі Сполученими Штатами Америки. Ну і дійсно, якщо проаналізувати цілий ряд її там дипломатичних ініціатив, вони пов'язані з бажанням отримати нові зразки озброєння з боку Сполучених Штатів Америки, ну тобто зробити свою обороноспособність, обороноздатність набагато більш дієвішою саме, ну, за рахунок підтримки Сполучених Штатів Америки. Тому в, у, у миротворчих ініціативах Ердогана, ну, я ніколи, відверто кажучи, не сумнівався. Туреччина кандидат в члени Європейського Союзу, тобто і позиціонує себе як там лідер Ердоган тюркського світу, та і от тут третій стілець якраз вже ми можемо десь спостерігати, як, по суті, пов'язуюча ланка між Азією та Європою, між Китаєм та Європейським Союзом. Тому, направду, Ердоган, Туреччина, її регіональне зараз лідерство, воно тільки постійно підсилюється.
Між тим, президент США Дональд Трамп підтвердив, що днями відбудеться його зустріч із українським президентом Володимиром Зеленським. Зокрема, під час спілкування з пресою на борту літака Air Force One Трампа запитали, чи буде він приймати Зеленського у Білому домі, і він відповів ствердно: «Я думаю, що так». Так, сказав він. При цьому видання Axios, посилаючись на два джерела, знайомі із планами зустрічі, пише, що під час зустрічі лідери обговорять, яку зброю слід постачати Україні, зокрема можливості відправки Україні далекобійних ракет «Томагавк». Є певні питання, які неможливо обговорювати телефоном, сказало одне із джерел. Офіційний представник Білого дому також підтвердив виданню, що зустріч відбудеться. Нагадаємо, що на саміті в Єгипті президент США Дональд Трамп і лідери інших країн підписали документ про припинення вогню в секторі Гази. Про це повідомляє видання. Окрім Трампа, документ підписали президент Єгипту Абдул Фатах Аль-Сісі, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та емір Катару Тамім бін Хамад Аль-Тані. Перед підписанням Трамп назвав документ вичерпним, адже він містить багато правил, положень та іншого. Глава Білого дому також зазначив, що припинення вогню між Ізраїлем і палестинськими угрупуванням настільки неймовірно добре, що багато хто вважав це неможливим. Нагадаємо, що до цього стало відомо про те, що президент США Дональд Трамп прибув з Ізраїлю до єгипетського міста Шарм-ель-Шейх. Тут під головуванням Трампа президента Єгипту пройшов саміт за участю понад двадцяти світових лідерів, присвячених завершенню війни у Газі. У саміті взяли участь лідери Німеччини, Великобританії, Франції, Туреччини, низки європейських, арабських та ісламських країн. Росія не була запрошена. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу отримав запрошення, але відхилив його, пославшись на європейське свято Сімхат Тора. Очікується, що голова палестинської автономії Махмуд Аббас візьме участь у саміті. Світові лідери обговорювали подальші кроки у рамках мирного плану, запропонованого раніше Трампом. Раніше Ізраїль і злочинне угрупування за посередництва США, Катару та Туреччини домовилися про припинення вогню, звільнення заручників, яких бойовики дотримували, утримували, перепрошую, понад два роки, та відведення ізраїльських військ із низки позицій у Газі. Під час церемонії рукостискання з учасниками саміту Трамп зустрівся із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Під час позування для фотокореспондентів Трамп і Алієв показали великі пальці вгору. Потім між політиками відбувся короткий діалог. «Ви не хочете мати його ворогом?» – пожартував Трамп. Алієва і прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна на саміті щодо миру, щодо Близького Сходу безпосередньо запросили Трамп і президент Єгипту Абдул Фатах Аль-Сісі. Нині президент США Дональд Трамп натякнув, що після укладення мирної угоди щодо Гази він збирається врегулювати війну в Україні. Про це глава Білого дому заявив під час свого виступу в ізраїльському Кнесеті. Трамп зазначив, що було б добре укласти мирний договір з Іраном. Проте він підкреслив, що перед цим необхідно розібратися із Росією. Це було б чудово, чи не так? Але спочатку ми повинні розібратися з Росією. Якщо ти не проти, Стіве, спецпосланець президента США Стів Віткофф, нам варто сфокусуватися на Росії. Ми розберемося, сказав президент США.
За словами Трампа, врегулювати війну в Україні виявилося набагато складніше, ніж конфлікт між Ізраїлем і бойовиками. Він зазначив, що дотримувався протилежної думки. Напередодні президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами заявив, що війна в Україні триває вже три роки і її не мало б бути. Про це він заявив на борту літака Air Force One, прямуючи до Ізраїлю. Ця війна триває три роки, її не мало б бути. Українцям належить віддати належне. Вони добре тримаються, дуже добре воюють, сказав Трамп. Трамп також висловив думку, що російський очільник Володимир Путін має завершити війну, інакше це матиме для нього негативні наслідки. Гадаю, Путін виглядав би чудово, якби завершив це. Думаю, він завершить. Якщо ні, для нього це буде недобре, додав Трамп. Примітно, що президент США Дональд Трамп поділився зі своєю онукою Кай Медісон Трамп враженнями від перебування у Білому домі та досягнень своєї адміністрації, зокрема в мирному врегулюванні. Відповідне відео опублікував офіційний акаунт служби швидкого реагування Білого дому в соцмережі X. На відео онука питає Трампа, як справа в Білому домі. Чудово, я добре проводжу час. Ми зробили чудову роботу. Я зупинив сім війн, сім, і сподіваюся, що ми змусимо Путіна і Зеленського припинити війну. Але все було дуже добре, економіка була чудовою, відповів Трамп. Як бачимо, президент США Дональд Трамп здобув велику зовнішню політичну перемогу в секторі Газа, домігшись припинення бойових дій між Ізраїлем і бойовиками. Він також заявив, що тепер планує зосередитися на припиненні війни в Україні. При цьому, як пише видання The Wall Street Journal, завершення війни в Газі дало Трампу важливу підказку про те, як досягти миру в Україні. Чиновники США і Європи попереджають, що ні Росія, ні Україна не змінять свою військову стратегію після початкового успіху Трампа на Близькому Сході. Вони також наголошують, що довгострокова угода про міцний мир у секторі Газу далеко не гарантована, йдеться у статті. Однак залишається надія, що президент США зможе скористатися моментом дипломатичної перемоги і отримати правильні уроки, щоб відновити зусилля із повернення лідера Росії Володимира Путіна за стіл переговорів. Якщо Трамп і може винести якийсь урок з угоди Ізраїлю і бойовиків, застосований до війни в Україні, заявили європейські чиновники, то він зводиться до одного слова – тиск. Зокрема, європейські чиновники заявили, що посилення фінансових санкцій проти Росії є критично важливим на цьому етапі війни, коли її економіка перебуває на межі кризи, але водночас переходить до повноцінної економіки воєнного часу. Однак Трамп поки що не чинив такого ж тиску на Путіна. Україна та її союзники в Європі сподіваються, що ситуація зміниться тепер, коли Трамп побачив плоди свого успіху як парламентара на Близькому Сході, і в міру того, як його нетерплячість щодо Росії зростає після декількох місяців невдалих переговорів, пише видання. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.